Центр українського кіно в приміщенні колишнього кінотеатру імені Миколайчука таки буде. І швидше за все відкриється він на початку літа наступного року. Урочисте відкриття має бути приурочене 70-літтю від дня народження Івана Миколайчука. Але для цього треба зробити надзвичайно багато, кажуть фахівці. Зараз будівля у аварійному стані.
Сьогодні цей кінотеатр знаходиться, будемо говорити, в аварійному стані.
Привести його в порядок.
Його треба привести в порядок. Тому така задача стоїть і у титульному списку Володимира Григоровича капітального управління капітального будівництва є цей об'єкт. А якщо його вже зробити, то треба зробити, як кажуть, не тільки внутрі, зробити покрівлю, зробити фасад, щоб він мав якийсь божеський вид, значить, і використати, допустимо, можливість там надбудови над фоє другого поверху.
В майбутньому центрі повинні з'явитися приміщення для музею Івана Миколайчука та виставкової зали. Мають бути кімнати для дитячої творчості та гуртків. А перед будівлею обов'язково повинен стояти пам'ятник буковинському митцю. Аби втілити всі ці побажання міських чиновників, потрібно багато грошей та часу. Ні того, ні того в міста немає. Тому будівельники зараз просять просто дати їм можливість максимально оновити будівлю, а на інші навантаження та забудови просто немає часу, кажуть в департаменті капітального будівництва.
Практично треба робити там і ремонт приміщень всіх адміністративних тих кабінетів, які там є, ну, робити вентиляцію нову. Питання про добудову якихось там приміщень з боку може стояти, але пізніше, бо до червня місяця ми ці роботи не встигнемо ніяк.
Загалом архітектурний проект Центру українського кіно не зміг виконати всі побажання замовників. Але найголовніше – музей Миколайчука там буде. Для цього над фоє добудують другий поверх. До того ж, за рахунок реконструкції першого поверху тут зможуть розміститися дитячі студії.
Міняється зовнішній вигляд, так як будівля побудована ще за царя Тимка, можна сказати, в совєтські времена воно було два кубіка. Було запропоновано щось нове, використана лента від кіно, щоб преобразити, ну, до мистецтва, до кіно. В прийомах ленти буде по сцені з якогось фільму або Миколайчука, або всесвітньо відомих фільмів.
Нагадаємо, що в Центрі українського кіно планують транслювати ретрофільми та сучасне українське кіно. І носитиме новий центр ім'я нашого видатного співвітчизника Івана Миколайчука. Людмила Григорчук, Ярослав Левицький, Сергій Льоткін. Час новин Чернівці.